У селищі Млинів, що на Рівненщині, двоє друзів об'єднались та розробляють унікальні портативні зарядні підстанції. До широкомасштабного вторгнення компанія Xeonix Technology у складі на той час двох людей займалась автоматизацією виробничих процесів. Однак з початком війни вирішили долучитись до допомоги Зе Ес У. Один із співзасновників компанії Дмитро Ренжин розповідає, усе почалось з ідеї.
Да, це вже я називаю вам бізнес. Ми знімали офіс в центрі міста, у нас був прекрасний офіс, але він був розрахований під саме ай ті-компанію, ноутбуки, комп'ютери, робота з цим. Коли ми почали розширюватися, коли потреба в мобільних зарядних станціях збільшилась, ми переїхали ось сюди. Робимо тут ремонт, збільшили кількість працівників і хочемо тут зробити осередок ай ті в Рівненській області.
Нині на базі закинутого приміщення команда із шістнадцяти осіб власними силами облаштувала своє виробництво.
Їздити куди тобі треба.
Оригінальність приладів полягає у їх зручності, розповідає розробник та співзасновник компанії Сергій Тітков.
А якщо в тебе світлофорів, та, по своїх колегах, наприклад, студенти, так, вони просто.
Вони здатні забезпечити живлення техніки як у побуті під час знеструмлень, так і у польових умовах. До прикладу, пристрій Xeon вісімдесят чотири може заряджати інші девайси протягом тривалого часу.
У мене павербанка, і в нас був такий корпус.
Залежатиме це від їхньої потужності.
Дуже класна станція в плані особистого користування, наприклад. Е, по-перше, дуже малі розміри має. По-друге, швидкісні виходи для зарядки, тобто ваш телефон е, дуже швидко буде заряджатися, бо він підтримує Quick Charge три нуль. Е, Далі, додатково два ю ес бі, вдруг там мені якісь треба включити якісь ю ес бі, фонарі, тощо зарядити.
Також у девайсі є спеціальний вихід для прикурювача, що вже з наявної станції дає змогу підсилити його до двохсот двадцяти вольт.
Цей девайс плюс інвертор, і ви маєте вже мобільну зарядну станцію з двісті двадцять вольтами. Тобто вже собі можете підключити е, любі пристрої потужністю до двохсот ватт, по тій причині, що прикурювач, е, там, наприклад, е, може видати там двісті ватт, бо більше він буде грітись просто.
Однією з останніх розробок є кейс-валізка з пауербанка. На початках усе робили лише вручну. Та з часом вирішили попрацювати над оперативністю та якістю. Придбали спеціальні верстати. Якщо раніше на створення двохсот повноцінних корпусів витрачали до п'яти днів, тепер близько одного-двох.
Зарядний пристрій в кейсі триста п'ятдесят ватний, тобто йому для зарядки треба буде вісім годин. Що так довго, наприклад, що займає зарядка, що робити, якщо там світло виключають там на чотири години. А що людина думає, що, наприклад, вона його має повністю садити? Наприклад, цей девайс може заживити квартиру, людина собі користується освітленням, телевізор тощо, наприклад, вона посадила його на тридцять відсотків. Собі далі поставила на зарядку і все.
Нині у компанії мають безліч замовлень, тому активно працюють над розробкою девайсів. Для військових та волонтерів роблять близько тридцяти відсотків знижки. На досягнутому у виробництві співзасновники зупинятись не планують. За підтримки місцевої влади хочуть навчати молодь та вже мають ідеї для подальших винаходів.
Розуміємо, війна закінчиться, війна закінчиться нашою перемогою, і ми хочемо почати робити такі речі, як протези, Ми хочемо інвалідні візки. Ну, в нас багато ідей.
Софія Капінос та Олег Шаламай, телеканал I T V.